Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про красу, жіночність, стиль, догляд за собою та насолоду від кожного нашого дня. Мене звати Світлана Бугела, мені 37 років, 18 з яких я є експерткою з краси, жінкою-підприємцем та б'юті-блогером, який навчає жінок по всьому світу правильному догляду за шкірою і макіяжу за 5 хвилин, швидкому та дуже-дуже свіжому. І сьогоднішнє відео – це продовження циклу експертних відео про засоби декоративної косметики, які точно є у вашій косметичці. І ви вже побачили, що сьогодні мова піде про рум'яна. Тобто буде янг, буде фреш, буде дуже трендово, і я вам розповім все, що вам треба про них знати і куди актуально наносити рум'яна, які відтінки обирати і таке інше. З мене горняточко трав'яного чаю, одеське сонечко, яке сьогодні вийшло для того, щоб це відео вийшло дійсно таким енергетично наповненим. А з вас, ну, звісно ж, зворотній зв'язок, лайк, коментар, щоб я точно розуміла, що мені варто продовжувати і надалі. І так, рум'яна – це дуже необхідний засіб макіяжу для кожного дня. Я дуже щаслива, що сучасні жінки розуміють, що свіжість макіяжу залежить насамперед від рум'ян. Цей продукт, він був дуже недооцінений жінками ще, наприклад, 10 років тому, коли я проводила курси «Сам собі візажист», робила розбір косметички і бачила, що у жінок нема рум'ян, а якщо вони є, вони є неправильними, неправильного кольору. І зрозуміло, що жінки ними не користуються. Сьогодні ж макіяж можна зробити тільки одними рум'янами. І ось сьогодні на мені саме такий макіяж. На мені нема не хайлайтеру, не тіней, нічого у якості рум'ян нанесений відтінок рум'ян, ніжний рум'янець. Я також їх нанесла у якості тіни і гармонізувала обличчя. Розповім вам про це трішечки пізніше. Тобто одні рум'яна можуть зробити повністю ваш макіяж таким трендовим, свіжим, весняним і зробити ваш вигляд набагато молодшим, ніж без них. Ну, історично рум'яна вони з'явилися дуже давно. Ну, дуже давно, у стародавньому Китаї, Римі, стародавній Греції рум'яна використовували і жінки, і чоловіки, і робили їх з того, що мали. Це міг бути, наприклад, жир з якоюсь охрою, як це єгиптяни робили, щоб отримати ось таку червоненьку рідину. Це могли бути сок квітів, Сок ягід, чи там свекли, чи щось будь-що. Так? Навіть використовували для того, щоб створювати рум'яна, навіть свинець. Так? Були дуже багато спроб так, зробити щось, щоб додавало ось цієї трендовості у всі часи на своє обличчя. Тобто рум'яна, вони, ну, історично, вони з'явилися давно, тому що люди вже тоді розуміли, що рум'янець, він додає особливої якоїсь харизми людині і підкреслює, що вона є молодою та, головне, здоровою людиною, тому що коли обличчя виглядає блідим, воно виглядає таким, ну, якимось, що щось не гаразд в організмі, так? Тому рум'яна потрібні обов'язково. Які відтінки рум'ян треба обирати? Це обов'язково відтінки рожевої та персикової гами. Я ось, наприклад, приготувала три відтінки рум'ян, які є моїми улюбленими. Це відтінок персиковий Juicy Peach. Це дуже красивий такий освіжаючий персиковий відтінок. Це відтінок Darling Pink. Він такий дуже-дуже такий ніжний, як, ну, наприклад, ось лонгслів мій такий, так, півонового відтінку, але він більш такий з розовинкою. І просто бестселер продажів серед моїх клієнтів. І мої улюблені рум'яна, які зараз на мені, це ніжний рум'янець, які є більш персиковими, але в них є і розовинка, і вони, ну, дуже-дуже освіжають. Якщо б я обирала три таких най-най-най моїх улюбленіших відтінка, як я це зробила, це були б саме вони. Персиковий, розовий відтінок, вони мають так не бути коричневими, тому що коричневі рум'яна, вони ну, не дають ось цієї гармонізації і досягнення свіжості. Дуже багато дівчат, коли дивляться на яскраво рожеві чи яскраво там персикові рум'яна, вони думають: боже, я таке зовсім ніколи не нанесу. Тут дуже важливо розуміти, що наносити рум'яна потрібно правильним пензлем. Він має бути такий дуже класний, пухнастий. Рум'ян потрібно набирати на пензель зовсім трішечки, так, і ніколи там не давити на шкіру, так, а пестити себе у процесі нанесення рум'ян. І тоді ви не поставите таку пляму. Так? Ви можете, коли перший раз наносите рум'яна, ви можете доторкнутися пензлем до рум'ян, так, і потім Потестити на руці, наприклад, яка пігментація у цих рум'ян, і потрішечки наносити. Краще додати, ніж нанести багато і потім намагатися це розтушувати. Дуже легенько пестити. Я люблю два пензлі. Це пензель для розсипної пудри, але мені дуже подобається ним наносити рум'яна. Це виглядає завжди відразу як дуже там розтушована техніка. І, власне, пензель для рум'ян та корекції обличчя. Він також дуже зручний, але він більш щільний. Так? І ну, якщо ви багато на нього візьмете, то можете трішки переборщити. Але ним дуже зручно розтушовувати. І ним дуже зручно профарбовувати будь-які контури обличчя. Я вважаю, що ці два пензля, вони просто ідеальні для нанесення рум'ян. Ви потрішечки нанесли, і ви побачите, яка свіжість. Знаєте, у мене недавно були зйомки для одного відомого бренду, і мені там робили ну, такий діловий макіяж. І я ось дивлюсь на себе в дзеркало і бачу, що ну, не вистачає. Ще така пасмурна погода була, і взагалі щось таке, такий настрій був дивний. І я дивлюсь, на обличчя немає свіжості. І я попросила, ну, того візажиста, який робив мені макіяж, це потрібно було засняти, тому не я сама собі робила макіяж. І я попросила знайти найяскравіший відтінок рум'ян, який я просто взяла. Вона каже: боже, боже, ні, він такий яскравий, він такий пігментований, а вам для ділового макіяжу не підійде. І я буквально трішечки доторкнулася через ручку, так лишнє обрала, додала трішечки свіжості сюди-сюди, і відразу ж моє лице просто ожило, так, і воно з'явилася ось та фішечка, якої не вистачало. Тому не бійтеся, що рум'яна можуть виглядати у самому, да, рефілі якимось такими яскравими, а ви любите щось таке дуже-дуже ніжне. Просто нанесіть меншу кількість, розумієте? Добре розтушуйте. Тепер стосовно текстури, яку ж обрати, матову чи сяючу? Якщо ви хочете максимальної свіжості та молодості на своєму обличчі, я рекомендую обов'язково обирати саме сяючі сатинові формули, які мають у своєму складі світловідбиваючі частинки і роблять обличчя ось таким живим. Я ще раз кажу, що на мені нема хайлайтеру, є сяюча тональна основа і рум'яна ніжною рум'яницею. Дуже багато жінок боїться використовувати, наприклад, хайлайтер, і ну, можна просто використовувати рум'яна з легким сяйвом. І ви одразу ж будете виглядати молодше. Ми не маємо права сюди наносити матові текстури, тому що одразу Ми виглядаємо старше, а нам цього не потрібно. Тому не бійтеся цього легкого сяйва. Ну, якщо вам його буде забагато, то ви можете взяти, ну, наприклад, прозору пудру, так, і трішечки зафіксувати і зматувати обличчя. Я люблю, коли обличчя виглядає живим, так, природнім, живим. Якщо ви обираєте саме матові формули, то тоді наносите тільки на яблучка щік, так, от саме ось сюди. Якщо ви хочете, щоб був ще від рум'ян ліфтинг ефект, то тоді, звичайно, ось як я вам продемонструвала, ми наносимо ось сюди. І раніше я казала, боже, це така помилка наносити на скули рум'яна. Треба сюди скульптор обов'язково наносити рум'яна тільки на яблучки, і тоді все буде добре. Зараз це не працює, і ось і скульптуруючі продукти ми підняли цю лінію трішечки вище, щоб виглядати ще молодшою. І те ж саме з рум'янами. Так, ми наносимо їх вище і дуже добре розподіляємо. Обов'язково потрібно наносити рум'яна і на орбіталь, так, буквально трішечки вже залишки ми знімаємо на наші повіки, гармонізуємо цей баланс, так, додаємо трішечки на спинку носика, так, на підборіддя і взагалі так, щоб так, ці бліки від рум'ян і цей трішечки такий натуральний живий пігмент, він був по всьому обличчю, а не тільки на ваших щоках. Це дуже важливий момент, тому що інколи дивишся на жінку, а у неї ну просто дві таких плями на обличчі. І ну, хочеться спитати, для чого вони там взагалі існують, і це ну, дуже виглядає дивно і смішно. Тому головне правило – це наносити рум'яна у правильній кількості, небагато, гарно розташовувати. Далі обирати саме такі сатинові формули, які будуть додавати фрешу, янгу, свіжості обличчя, наносити, якщо ви хочете додати ліфтингу, рум'яна трішечки вище та балансувати повністю на всьому обличчі, а не тільки локально на щіки. І останнє правило – це гармонізувати рум'яна з помадою. Вони повинні бути в одній тональності. Я, наприклад, сьогодні в помаді модний рожевий Mod Pink, да, дуже її люблю, особливо весною. У мене тут такі тюльпани красиві. І ця помада, вона, мені здається, ну просто ідеально освіжаючий вибір. І відтінок помади з ніжним рум'янцем, вони дуже-дуже гармонічно поєднується. Так? Якщо подивитись взагалі, в принципі, на всю цю палітру, то і з цим відтінком буде класно, ніжний рум'янець, і з Juicy Peach, таким більш-більш насиченим відтінком, також дуже добре. Це універсальний такий відтінок коралово-розової гами, тому він класно поєднується зі всіма цими рум'янами. А взагалі, ну, якщо у вас більш холодна помада, обирайте більш холодний відтінок рум'ян. Якщо більш тепла, обирайте, ви зрозуміли мою логіку. І ще я вже в минулому відео, особливо там, де макіяж корейських жінок, я демонструвала, як класно використовувати саме помаду у якості рум'ян. Ось у вас на губах ось така помада і нема підходящого відтінку рум'ян, то ви берете просто з пальчика і переносите, і розташовуєте, і у вас виходить, ну, такий дуже так красивий образ. Я люблю і сухі рум'яна, можу використовувати помаду в якості рум'ян. Мені подобається і так, і так. Головне правило, щоб ці рум'яна на вас були. І не наносьте там тільки на яблучки, як звикли. Для того, щоб змінюватись, достатньо змінити всього лише одну техніку, і ви вже будете виглядати красивою, доглянутою, якоюсь такою особливою жінкою. Я ще раз хочу вам сказати, що одними рум'янами можна зробити весь макіяж. І я люблю ось виглядати саме так, коли на мені мінімум косметики, і я відчуваю, що головне це саме моя краса, моя шкіра, мій колір очей, до речі, він зелений, а все інше це вже може бути зайвим, особливо, якщо у вас нема часу. На цьому у мене все. Вийшов трішки довший випуск, ніж минулого разу, але я вважаю, що він надкорисний. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що нового ви дізналися про рум'яна від мене, може, які відтінки рум'ян чи бренди рум'ян ви обожнюєте, якою ви користуєтесь постійно. Мені дуже буде цікаво ваш зворотній зв'язок та коментарі, і я дуже сподіваюся, що ваше, знаєте, оце дякую буде у тому сердечку, у тому пальчику догори, який ви натиснете, щоб підтримати мене і мій канал. А я буду з вами прощатися до слідуючих випусків. З вами була Світлана Бугела. Па-па!